Публічний. Що це таке? <laughs> Публічний, ну, буде так. Публічні правові состави. І давайте побачимо, що вони складають. Вибачте за російську, але так потрапляється. У мене не працює ці заставки. Це погано. Давайте отак. І який такий публічний, які ознаки публічних складів? Ну, по-першому, вони проти суспільства. Тобто суспільство не проти людини, а проти такої от, ну, групи, гурта людей. І вони проти них. Вони сучасні. Що це означає? Я переподключу, і я напам'ятаю, що ми сьогодні працюємо над кримінальним кодексом, ну, кримінальним правом. Що таке кримінальне право? Це таке галузь права, дуже-дуже важлива галузь, тому що, ну, вона дуже розроблена, дуже-дуже гарно, ну, краще, ніж інші галузі. І ми сьогодні про них проговоримо. І сучасні. Тобто це, ну, ми знаємо, що приватні склади, вони архаїчні, вони ну, були давно. А ці сучасні, ну, наприклад, там геноцид, ми точно знаємо рік, в якої вони з'явилися до нас, це було там середина ХХ століття. І третє – це синтетичність. Вони синтетичні, тобто вони не елементарні, вони складаються із декілька частей. І давайте побачимо, які види, крім таких публічних складів є. Складів, кримінальних складів. Це внутрішні і зовнішні. Внутрішні. Внутрішні, тобто це склади, злочини проти, ну, в межах одної держави. Тобто є держава, і там є суспільство в державі, і там щось є, і там от працюють такі склади. Які?
На дві частини також поділяються. І в суспільстві є соціум і є держава. Це різні речі. Різні. Є інтереси держави, є інтереси соціума. Може тако бути, що вони спільні, а може бути, що вони і розрізняються. І ми це бачимо по самим кримінальним складам. Ну, наприклад, хуліганство. Ну, з точки зору держави, хуліганство, що це таке? Ну, якщо я буду там, ну, пити горілку на площі Незалежності і кричати там щось таке погане. Ну, і це хуліганство. Це до держави там це не торкається, то, що я роблю. Ну, хуліганство державу не торкається. Але суспільство торкається, тому що це погано, що є такі люди, які не знають, як вести себе в суспільстві. Теракт, наприклад, також не проти держави, це проти суспільства. Наркотики також проти суспільства. Там, небезпеки, залишення в небезпеці, все це проти соціума. І проти держави. Це державна зрада, це шпигунство і це порушення цілісності. Порушення цілісності чого? Ну, держави. Території держави, порушення державних кордонів. Це, ну, до соціуму це також ніякого значення немає. Але для держави це дуже, дуже важливо. І зрада, і шпигунство, і порушення цілісності. І є зовнішні. Зовнішні – це такі міжнародні склади, вони закріплені в міжнародних документах. І що тут ми бачимо? Ну, розв'язування війни. Це з точки зору міжнародного права це не добре. Не треба розв'язування війни. І це ми бачимо в кримінальних кодексах, наприклад, України, Росії, Білорусі і інших країн. Потім порушення правила війни. Є правила війни, наприклад, що не треба вбивати в'язнів, ну, військовополонених. Їх не треба вбивати, а якщо ти вбиваєш їх, це буде злочин. І геноцид – це окрема така частина. Сьогодні всі на все говорять, що це геноцид, але це не все, що ми бачимо геноцид. І ми з вами розберемося, що мається на увазі під поняттям геноцид, тому що це кримінальне слово. Це слово із кримінального права, і це слово ввел українець із Львову.
І ми це також будемо розглядати. І це усе, що я хотів казати про публічні склади кримінальних злочинів. І будь